Привіт! Я вже давно не мив свою палітру, тому вона дещо забруднилася і є плями, що лишаються вже роками. Та я згадав про лайфхак, який давно хотів випробувати. І ось настав його час. Проста вода вже не може впоратись з забрудненням, тому сьогодні протестуємо меламінову губку. Упаковку з 5 губок я придбав за 1 євро. Побачимо, скільки штук піде, аби відмити усе. Може, не вистачить? Я відриваю невеличкий шматочок, змочую його у воді і приступатиму до очищення, як у відео, що я дивився. Почну з однієї половини палітри, аби результат був одразу зрозумілим. Круговими рухами з натиском пробую очистити палітру. І це справді працює! Дивіться, який результат виходить. Я в захваті! Ані водою, ані милом я не міг відмити ці сліди від гуаші, що глибоко в'їлися у пластмасу. Але з цією недорогою губкою і звичайною водою бруд зникає. Це вражає. Але давайте продовжувати, щоб побачити, чи все вийде відмити. Під час тертя шматочок меламіну досить швидко зминається і розлазиться на ще менші частинки, тому доведеться використовувати ще кілька шматочків, щоб повністю очистити палітру. В процесі я зрозумів, що варто було промити палітру водою перед очищенням, щоб змити усю поверхневу фарбу. Згодом це я й зробив. Губкою це зробити набагато важче, аніж просто під проточною водою. Також помітив, що після очищення меламіном на поверхні лишаються дрібні піщинки. Потім я дізнався, що такі губки складаються з дрібних кристалів речовини і шліфують поверхню майже як дрібна наждачка, тому це логічно. До того ж, ці піщинки легко змиваються водою, і це не завдає проблем. З цього ж зрозуміло і те, чому застаріла жовтизна пластмаси на зовнішніх поверхнях майже не стерлася, хоча це й не дуже помітно на камері. Забруднення вже занадто глибоке. Хоча й можливо, що ця палітра такою і була при покупці, вже не пам'ятаю. Та ось, я вже закінчую очищення, і лише подивіться, яка різниця. Хоча й результат не ідеальний, не всюди була можливість дістатися цією губкою, та стало набагато краще. Я вже давно не пам'ятаю свою палітру такою чистою і охайною. До речі, огляд на мій набір акварелі, якому більше 10 років, можете знайти за посиланням в описі. Отже, давайте підсумуємо.
На те, щоб очистити цілу палітру, в мене пішло 1,5 губки меламіну, трохи води й 20 хвилин часу. Як на мене, то це було недаремно. А як вам результат? Чи колись користувались цим лайфхаком? Діліться своїм досвідом та враженнями у коментарях, а також пишіть, які лайфхаки ще перевірити. Ви були на каналі Нікіта про мистецтво. Підписуйтесь, щоб бачити більше контенту про мистецтво, і до зустрічі!